Всім доброго дня, мене звати Oлександр Берн, я є екстрасенс, маг, таролог, рунолог, біоенергетик, парапсихолог. І сьогодні по ваших запрошеннях ми знову знімаємо відео, щоб робити розклади по певних сферах, які вас цікавлять. І сьогодні ми робимо розклад на сферу робота, робота, бізнес та кар'єра. Сьогодні ми подивимося, що вас чекає з двадцять п'ятого травня по тридцять перше травня. Королева кубків говорить про те, що вас чекає в цей період надзвичайно великі можливості. Якщо ви запланували якусь роботу або запланували якийсь проект, можливо, ви проходите якісь певні навчання, можливо, ви будуєте якусь кар'єру, можливо, ви будуєте якийсь бізнес, то це говорить про те, що всі шанси є. Всі шанси є у вас. І також у вас буде можливість себе реалізувати. Також вам будуть допомагати люди, можливо, хтось із керівників, да, на яких ви посадах там знаходитеся. Це все буде вам йти все в руки. Головне взяти себе в руки, не боятися цього. І, відповідно, не боятися ніяких перепон, які будуть відбуватися, і впевнено рухатися вперед. Наступна карта у вас говорить, це дев'ятка пентаклів. Це говорить те, що ви заплануєте в своїй діяльності, чи в кар'єрі, чи в бізнесі. Ви можете це все спокійно і врівноважено робити, тому що дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви зможете себе реалізувати, ви зможете себе показати і зможете мати той дохід, який ви хочете. Якщо ми дивимося, наприклад, третю карту, то в нас випадає карта імператриця. Імператриця говорить, що все у ваших руках, все те, що ви на сьогоднішній день зробите, воно у вас реалізується. Але потрібно це зробити, потрібно щось зародити, щось відновити. Це початок чогось, початок якогось нового проєкту, початок якогось е, нового етапу в вашому житті, для того, щоб ви могли не тільки себе показати як особистість, але і реалізувати. Наступна карта у вас випадає Сонце. Сонце говорить, що би ви не почали, як би ви не почали, не почали цю, цю діяльність чи якусь певну сферу, можливо, ви вже є в якійсь сфері, це говорить про надзвичайно хороший успіх, про успіх во всьому, тобто і у фінансовій сфері, успіх у вашій роботі, успіх у вашому бізнесі і у вашій кар'єрі. Тому з цього періоду двадцять п'ятого травня, включно по тридцять перше травня, можете не боятися, а себе реалізувати і впевнено рухатись вперед. Наступна карта туз мечів. Туз мечів говорить, що будуть різні відбуватися ситуації, можливо, якісь такі ситуації, які для вас будуть трошечки незрозумілі, можливо, ви чогось будете боятися, можливо, ви не буде у вас якоїсь впевненості, але ця карта говорить, що всі події будуть відбуватися швидко, стрімко і надзвичайно швидко дадуть вам результат у вашій діяльності, у вашому бізнесі і у вашій роботі. В сфері, наприклад, роботи, якщо ви працюєте на когось, це говорить про якусь посаду, яку вам можуть запропонувати, і ця посада буде запропонована для вас неочікувано. І карта поради – це четвірка пентаклів. Все у ваших руках, вся ваша фінансова сфера, вся ваша робота, весь бізнес, ваші проекти в ваших руках. Ви повинні рухатись до них, ви не боятися нічого, і результат не заставить себе чекати. Наразі у мене по цьому розкладу все. Я ще раз хочу нагадати, що якщо у вас виникають якісь запитання, можливо, ви е, в чомусь вагаєтеся, у вас завжди є можливість до мене звернутися. Під кожним відео я залишаю свої особисті контакти, з якими ви можете сконтактувати і написати мені в Вайбері або в Ватсапі і домовитися про особисту консультацію. Консультації особисто проводяться як в онлайні, якщо ви з іншого міста чи з іншої країни, а якщо ви, наприклад, з того міста, де проживаю я, ми можемо цю консультацію провести з вами особисто на моєму прийомі і розглянути відповідно всі ті сфери, всі ті питання, які вас на сьогоднішній день цікавлять. Наразі у мене все. Я всім бажаю приємного дня, хорошого настрою і зустрінемося до наступних відео. Від вас чекаю такий енергообмін. Да? Я вам подаю певну інформацію, а ви, будь ласка, підписуйтеся на мою сторінку і ставте лайк. Всім дякую за увагу, всього найкращого вам.